Хмельниччина, проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. У нас нові надходження. Зараз будемо вигружати фуру, але пройдемося по площадці, подивимося, що в наявності. Цінова політика змінена, акція продовжена і буде тривати ще не один місяць. Так що дивимося, що в наявності. GD 504 28 реверс. Кемовський двигун на 20-х передніх. На площадці тракторець отакий є. Так, 244 Джима реверс. Ось. Отакий тракторець. 540 тисяч обертів вал. Торпеда. Дуже в гарному стані. КМ 385 двигуну. Крила на площадці. 244 Донфен G2 з реверсом. Рівна підлога, бокова куліса. КМ на площадці. Булатик з КМовським двигуном на площадці. Це в нас стоїть ще зібрана прошка, там він є зібраний. Так, 244-й Донфенчик люкс на площадці. Цінова політика дуже гарна. Ловол 354 є. Ловол 244 двохдискове щеплення на площадці. Джима 504 реверс з примусовою гідравлікою на площадці. 240-й Донфенчик з примусовою гідравлікою на ресорах, на 20-х колесах є на площадці. 350-та ельочка з блокування диференціала, примусова гідравліка, 9,5 на 24 колісна база, ресори є. 240-й такий самий ще один. 404 Джима з примусовою навіскою, з кемовським двигуном є. <clears throat> Булат Ельочка 244 КМ 4 плюс 1, кемовський двигун є. 404 Донфен. Ціна просто шикарна, як в 2020 році.
Так, 244 Джима, 9,5 резина, обична, є. Кубота 195 з фрезою на складі. Це вчора люди дивилися Куботу, сьогодні прийдуть, скоріш всього, що будуть вже забирати її. 205 Кубота. Їздили вчора, каталися на ній з фрезою, є. Так, 245 Кубота з фрезою є на складі. GT 3 Кубота на складі. 354 з примусовою гідравлікою 11,2 на 24 колісна база, 16 передній на ресорах є. 350 Ельочка з примусовою гідравлікою на складі. Навісне обладнання, причіп, фрези, вон все є. Ось прийшли фрези, булати, шифени, кабінник 504 Pro РФ. Зараз вигружаємо фуру. Нові надходження. Все більше і більше тракторців підвозиться, тому що скоро сезон. Соліс 26 плюс, бокова куліса. Цінова політика просто шикарна. Єсть на складі. Соліс 26 вузька база на складі. Екстра з кабіною на складі. 404 Донфен. Єсть. 244 G2 реверс, рівна підлога. Єсть. 404 Джима також є. Прошка Булат з зашитою задньою частиною. 11,2 на 24, кемовський двигун є. Оріон РФ. Чуднівщина сьогодні, напевно, буде, тому що вже не працюють. Сьогодні приїдуть. Вже вони його дивилися, обдивлялися, каталися, їздили, перевіряли все. Тракторець шикарний. Ось стоїть біля Ловела 504-го прошки. Одинаковий. Він навіть вищий, він такий, як ото Соліс 50-ка. Хто розглядав Соліс, на Соліс знижена ціна 15 тисяч, будь ласка, мінус 1800. Тракторці на складі. Вибирайте, купуйте, приїжджайте, тестуйте, драйвуйте, тому що сезон не за горами. Будете кожен з трактором. Хто хоче собі придбати техніку, В Міні-Агро. Гарна цінова політика, якість, доставка, гарантія. Все працює, нікого не слухайте. У нас все так, як і було, <clears throat> все працює. Цінова політика, ще раз наголошую, що змінена. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте собі тракторця, навісне обладнання. Все є. Місто Житомир, проспект Миру, 45В, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Орієнтири незмінні. Ось площадочка, можна подивитись, побачити. Отак виглядає. Вигружається фура, вигружаються колеса окремо. Будь ласка, запрошуємо до себе на майданчик. Всім гарного дня, дякую.